В Луганську готуються до відновлення бойових дій. Про це пишуть, зокрема, в місцеві мешканці у соціальних мережах. Містяни стверджують, що вже за 3 дні в Луганській області можуть розпочатися знову бої. Ми, як завжди, вирішили вияснити і з'ясувати у місцевого мешканця Максима Яковлєва, в чому ж там причина. Давайте послухаємо, що він нам напередодні відповів.
Почему такие разговоры? В городе люди видят строительную технику, которая готовит вот линию обороны, скажем так, которая копает окопы, спецтехника, то есть идет подготовка военных позиций. Также в Луганске объявлена мобилизация. Есть 4 сборочных места, это Луганск, Красный Луч, Краснодон и Ровеньки. Люди волнуются, что с 15 числа будет обострение обстановки между украинской армией и армией ополчения. Почему именно с 15 числа, мне этого неизвестно.
Отже, як бачите, в так званій ЛНР оголошено набір добровольців, а в прифронтовій зоні трактори риють окопи. Але до чого готуються терористи, наразі нам невідомо.